Кажуть, що поки живе традиція, живе народ. А ми так любимо традиції, що створюємо їх майже щодня. Однією з таких стали зустрічі з українськими дизайнерами. Цікаві розмови та запашна кава вже незмінні атрибути кожної зустрічі. Як завжди, гостинно і вишукано нас зустрічає салон елітних інтер'єрів "Венеція". Зустрічаємо наших гостей. І сьогодні це Дарина та Ілля, співзасновники студії BeSense. Іван Юнаков, народний депутат України, архітектор. Наталя Криса, засновниця студії DEKRYSO.
На мій погляд, це Європі вже треба тягнутися до України. Ми бачимо по останнім подіям, як показала себе Україна, як показала себе громадськість. А от українцям, на мій погляд, треба забути про свої комплекси меншовартості. Це ті комплекси, які нам, скажімо так, навіювали наші сусіди. Звичайно, їм було це вигідно зробити так, щоб ми відчували себе нікчемними, щоб ми відчували, що ми нічого не можемо. Але, як показує наш дизайн, до речі, один із найкращих в світі, як показує наша архітектура, яка зараз виривається дуже високими темпами нагору, як показує наша навіть цифрова країна, тобто ми бачимо, скільки людей залучені в високих технологіях цифрових, в той же крипті, в багатьох речах, ми бачимо, що ми далеко не відстаємо. Ми знаходимося на перших рядах. І ось оцю тему, оцей присмак, що ми чимось гірше, от його треба викорінювати дуже ретельно. І молодь вже не відчуває себе якось відірвано від Європи. А от вже люди, які там застали трішечки радянські часи, вони ще це відчувають. Тому я вважаю, що ми вже в Європі. Тягнутися нам є куди, але це не з точки зору дизайну, це з точки зору, на мій погляд, поваги один до одного. Це з точки зору поваги особистого простору. І це Скажімо так, бізнес-повазі. У нас ще є такі азіатські теми, що одна ланка бізнесу може давити на іншу. Тому мені здається, що у нас все попереду, все гаразд у нас, і Європа тут, і центр Європи буде тут.
Займається роботою, <laughs> проекти робимо житлові переважно в різних куточках України. Є проєкт в Дніпрі, є проєкт в Тернополі, щойно буквально тиждень тому видали.
Та, в Тернополі ми видали проєкт, зараз триває реалізація.
Це
В Дніпрі ми на стадії проєктування. У Львові ми також зараз займаємося реалізацією двох котеджів за містом і квартири. Без них нікуди.
квартири, апартаменти та один з таких нестандартних проєктів, який у нас з'явився зовсім недавно, це проєкт апартаментів в Лісабоні. Робимо віддалено, звичайно. Пощастило, що замовники мають можливість зробити якісь заміри, нам надіслали всю необхідну інформацію і з нею працюємо. Формат, по суті, не міняється для нас, тобто навіть об'єкти, які ми робимо у Львові, абсолютна більшість часу відбувається також віддалено, тому для нас критичної різниці немає.
З Венецією ми працюємо достатньо давно, але зараз, мабуть, я не пригадаю, з якого саме року. Ну, мабуть, років 20 вже є. Багато цікавих об'єктів у нас було у місті Харкові. Одна із самих улюблених фабрик – це Rimadesio, це двері скляні, гардеробні. І я власним прикладом замовила собі саму велику роздвижну систему, яка була у фірми Rimadesio, 2,92 по висоті, і двері системи Мун, коли вони тільки з'явилися. І запрошувала своїх клієнтів до себе додому на каву. І це дуже допомагало їм розслабитись, подивитися і зацінити ці неймовірні двері. Багато з них мені до сих пор згадують, то які красиві скляні двері без обкладинки.
Також ми з Венецією їздили на фабрику «Поліформ», де подивилися основні новинки. І ці кухні дуже гарно представлені у нас в Харкові. Мабуть, одна з самих найкращих експозицій, яка є. Це технологічність, це неймовірна естетика, дуже така зі смаком, витончена, там, мабуть, вже нічого і додати чи переробити. Це для справжніх поціновувачів красоти і естетики.
Тут класний простір, крута висота стелі, взагалі організація самої архітектури цього внутрішнього простору дає можливість для того, щоб подумати, подивитися, роздивитися, надихає на якісь нові ідеї. Класні вікна, те, що приміщення в самому центрі знаходиться об'єкт, ми можемо бачити людей, які от живуть довкола, займаються своїми якимись справами. Саме от кухні Valcucine стали причиною, коли ми переглянули підхід до планування внутрішнього простору саме кухонь. Ми забули про глибини цих шафок в 60 сантиметрів і орієнтуємося тільки на глибокі, для того, щоб була можливість використовувати дизайнерам саме кухню Valcucine.
Хочу сказать, что с компанией «Венеция» мы работаем больше 15 лет. Я очень рад тому, что компания «Венеция» была больше 10 лет генеральным спонсором нашего конкурса «Интерьер года», который объединяет всех дизайнеров, архитекторов Украины и внес огромную лепту в развитие культуры и уровня дизайна и архитектуры интерьера в Украине. И, конечно, благодаря этому и поддержке компании «Венеция» мы можем двигаться активно дальше. Хочу сказать, что Венеция поддерживает постоянно наших архитекторов и наших победителей конкурса «Интерьер года». Так, например, гран-при конкурса «Интерьер года 2019» Сергей Махно и студия «Махно Architects» благодаря компании «Венеция» ездил на несколько недель в Японию, где провел замечательное время и, судя по всему, Дзен встретился вместе с ним в этот раз. Ну а бренды, которые представлены здесь, конечно, всегда радуют. И хочется отметить фабрики Rimadesio, Valcucine, Antoniolupi, Flos, Minotti, Poliform и ряд других известнейших брендов в мире, Сконцентрированы в одном месте. И я хочу сказать, что, зная, что многие архитекторы Украины, Киева и Харькова работают с Венецией, это позволяет в абсолютно короткий момент скомплектовать любой интерьер, любой сложности и уровня.
Дякуємо українському бренду Возьянов за стиль та образ ведучої.
На мою думку, у генплану Києва поки що долі нема. Щоб була доля, треба зробити багато базових речей. Лейпцизька хартія каже нам, що генплан має розроблятися двома етапами – формальним і неформальним. Неформальний етап один найголовніший. Це етап, коли проводяться спеціальні, так називається, це термін інтегрований розвиток міст. Це розробляються візії, окремі візії по кожній галузі в місті. От, там деякі мої колеги і я схиляюся до думки, що ми маємо це робити не на все місто, а, наприклад, по районам, і розробляти ці візії. Як ці візії виглядають і навіщо вони робляться? Це збираються всі стейкхолдери, всі, хто живуть, наприклад, ну, вже є дуже класна візія на Подолі, всіх стейкхолдерів Подолу. І розробляється візія освітня, дивляться, де яка школа потрібна, чого не вистачає, кількість людей та іншого. Візія екологічна, дивиться, яка там десь промисловість, як воно працює, все інше. Медична, звичайно, так, медична візія. Тобто їх дуже багато, їх там близько 20-30. Після того, як всі ці візії розроблені зі всіма стейкхолдерами, це мається на увазі всі зацікавлені люди. Від власника кав'ярні до бабусі, яка живе там десь на першому поверсі, до великого девелопера, до людей, які там локальних там локальні мешканці та різні служби. І після цього це накладується вже на формальний генплан, тобто на вже документ з різними слоями. І я не бачу, щоб це робилося в Києві, я не бачу, щоб хтось зараз в цьому був зацікавлений. Я кажу не тільки про управління міста, я кажу ще це і про суспільство. Вони ще до цього не дозріли, але деякі очаги з'являються, і це приємно, наприклад, як я вже казав, на Подолі. Мені дуже подобається та візія, дуже подобається та робота, яка була проведена. І рекреаційна там, до речі, є візія, дуже цікаво зроблена. Отже, поки що у генплана Києва я не бачу долі.
Ну, але шанс на життя є.
Шанси є, вони будуть, звичайно, просто треба дорости, перемогти, звичайно, і починати працювати всім мешканцям Києва. Це не робота якогось там одного інституту, генерального плану там, чи департаменту в адміністрації Києва.
Ну, працюйте.
<laughs> Працюйте, не зупиняйтесь.
<laughs> Працюйте, не зупиняйтесь, та роботи купа, треба людям створювати житло і не тільки офіси, і кав'ярні, щоб люди ходили, відпочивали чи працювали.
Звичайно.
Це ж все простір для життя, а життя ділиться на багато різної діяльності.
Тут навіть питання не стільки про конкуренцію, скільки про оточуюче середовище. Треба, щоб людей оточувало якісне, функційне, стильне середовище.
А це є розвиток культури.
Бо так, так.
Думаю, треба сказати, що я до Києва приїхала на пару днів. Увесь час цей скрутний я залишалася в Харкові і почала з березня місяця плести маскувальні сітки. Це своєрідне таке хендмей, щоб <laughs> не зійти з ума і як ото допомогти у цей скрутний час нашій армії, ЗСУ, то я хотіла би порадити всім дизайнерам, незалежно, де вони зараз знаходяться, і в цьому немає ніякого сорому, якщо вони виїхали, якщо вони не дуже причасні до цих подій. Залишайтесь творчими, не покидайте ні в коєму разі свою професію. Робіть все, що ви можете зробити руками, проектами, якимись думками, міркуваннями. Хай це будуть десь фантастичні проекти, якісь мрії на майбутнє, але вони повинні бути, ми повинні генерувати цю позитивну енергію на відбудову України, на мирне життя, яке в нас обов'язково буде, і Україні цвісти, і нам працювати.
Вони стильні, вони сучасні. Тут насправді дуже класний шоурум, бо концепція така, що шоурум вбудований як квартира, і все в одній стилістиці. Ми тут не просто ходимо і дивимося, ми сидимо, ми щупаємо, ми пробуємо, тестимо, і дійсно, окрім функціональності, зовнішній вигляд Також в пріоритеті.
Ну, з деякими виробниками ми були знайомі, з деякими працювали. Більшість виробників ми, я думаю, ще познайомимось з ними в майбутньому, бо та кількість представлена тут, ну, <laughs> це цікаво, вражає.
Вражає.
Так.
Я дуже поважаю бренд Rimadesio, захоплююсь і шафами, і ми їх використовуємо в наших проєктах, і дверями. Ну, вони просто фантастичні.
Дуже добре знайомий з усіма брендами, які представлені в салоні "Венеція". Можу сказати, що всі тут бренди підібрані дуже за смаком, цікаві. Перше, воно всі нові колекції тут. І хочу сказати, що ті люди, дизайнери, які не поїхали в цьому році на всі міжнародні виставки в Італії, наприклад, можуть прекрасно все подивитися, як воно все це працює.
Ще один чудовий день в гарній компанії. Дякуємо всім дизайнерам, які завітали сьогодні до нас в гості. Дякуємо салону "Венеція" за теплий прийом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступних випусків передачі. Бувайте!